Тим часом в Солом'янському суді Києва саме зараз обирають запобіжний захід для шістьох затриманих у так званій бурштиновій справі депутатів Розенблата і Полякова. Нагадаю, що а, у руки правоохоронців потрапили помічники цих депутатів, і в суді зараз Ігор Бондаренко готовий розповісти нам подробиці. Отже, Ігоре, як триває процес, які новини, чи обрали вже запобіжні заходи?
Вітаю, Лідо. Зараз у Солом'янському суді розглядається друга із шести запланованих справ щодо отримання міри запобіжного заходу для напередодні затриманих підозрюваних у так званій бурштиновій справі. Свій перший вирок отримала Тетяна Любонько, це помічниця народного депутата Максима Полякова. Слідчі звинувачують двадцятивосьмирічну дівчину у отриманні хабара загальною сумою сім з половиною тисяч доларів. Ці гроші вона начебто мала передати депутатам Полякову та Розенблату, а ті, в свою чергу, мали б надати преференції окремим компаніям у видобутку та реалізації бурштину на території України. Прокурори вимагають шістдесят діб для всіх, шістдесят діб тримання під вартою, доки триває слідство. Ну а сторона захисту і депутати, які приїхали підтримати своїх підлеглих, пропонують взяти на поруки цих людей і випустити їх під особисте зобов'язання. Тетяна, годину тому Тетяна отримала вже вирок щодо міри, тобто вона залишається під вартою, але є умова, вона може внести заставу у сто шістдесят тисяч гривень, це майже у два з половиною рази менше, ніж вимагала прокуратура. Для неї, за її словами, ця сума непідйомна. А ось що вона сказала і що говорять народні депутати з цього приводу.
Вважаю, що це несправедливе рішення. Тому що я і не, і не схожа на корупціонера, і не є корупціонером. І там жахливі умови, щонайменше для дівчини.
Це не така висока а, насправді сума, щоб я допомагав. Я думаю, в батьків її буде, а, сподіваюсь, буде достатньо. Якщо ні, а, в Тетяни більш ніж достатньо друзів, щоб всі ми разом допомогли.
Тобто помічницю народного депутата не відпустили і доправили в СІЗО, а і після того, як будуть внесено сто шістдесят тисяч гривень, то її мають відпустити. А зараз розглядається друга справа, це Вадим Руденко, голова громадської організації «Народний контроль». А загалом ще чотирьох, ймовірно, і, скоріш за все, вже будуть розглядати ці справи завтра з дев'ятої ранку. У прокуратури є дедлайн до п'ятнадцятої години завтрашнього дня. Студія.
Ігоре, дякую вам. Ігор Бондаренко, Солом'янського суду, де обирають запобіжні заходи для затриманих у бурштиновій справі.